Друзі, всім привіт! Вітаю вас на майданчику AutoPoint. До нас заїхав такий Mitsubishi Outlander. Автомобіль 13 року випуску на автоматі, об'ємом двигуна 2.3 дизель. Друзі, тут встановлена лінзована оптика, протитуманні фари, омивач фар. Тут стоять легкосплавні диски 225 65 17 на ось такій він чудовій зимній гумі. В автомобіля є безключовий доступ. Повний електропакет, ось в такому вона ось незатяганому доброму стані. Тепер ось дивіться, тут ще встановлено електрорегулювання сидінь, як вперед, так і назад. Потім у нас є ESP, мультикермо, старт-стоп, датчик світла і датчик дощу. Тут також є лепістки підрульові для керування, багажник і тримання автомобіля в смузі. Так, друзі, у нас тут встановлена мультимедіа, в ній є Bluetooth, камера заднього огляду, навігація. Потім встановлений двохзонний клімат-контроль. До речі, є ще у нас безпроводна зарядка, підігрів сидінь. У нас тут також є ось такий підлокітничок. Потім шкіряні сидіння з перфорацією. Ось, як ми бачимо, такі вони дизайн панелі. Так що, ну, до речі, непоганий автомобіль. У нас ще є тут екорежим і так далі. Тепер, друзі, давайте перейдемо до ззаді, подивимось, який у нас там здоровенний салон. У нас, друзі, тут також шкіра з перфорацією. Ось у нас є підлокітник, підстаканники. Тут також є такий ось салончик в нього кожаний. Дверні карти також вставки кожані є. Ну, в принципі, такий, до речі, здоровий сімейний автомобіль. В ньому дуже багато простору. Друзі, тут встановлена камера заднього огляду. Ось, дивіться. Є встановлений фаркоп. Багажник відкривається, встановлений тут електропривід. Ось. Так, дивіться, у нас тут стоїть заводський сабвуфер. Така ось полиця є, шторка. Ось. Багажник тут теж, до речі, немалий, такий просторний. Сюди можна багато, я думаю, багато чого можна сюди покласти. Ну, тут такі полиці для речей і так далі. Ось тепер закриваємо багажник. Ось. Такі у нас задні стопи встановлені. До речі, гарні. Так що, друзі, ось такий у нас гарний, чудовий автомобіль. Чекаємо, якщо когось він зацікавив, приходьте до нас, будемо чекати на площадці AutoPoint. Всім гарного дня.